У ліцеї номер двадцять чотири міста Житомира старшокласники виготовляють окопні свічки. Євгеній Гетьман, учень ліцею, каже, що для окопних свічок порожні бляшанки і картон приносять учні, вчителі і волонтери. За словами Євгенія, картон ріжуть на смужки і скручують його.
Просто так брати і отак от оп, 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 і скручувати. По розміру я просто беру банки різні, які можуть підійти, і ну, приставляю і дивлюся, якщо підходить, то ставлю, якщо не підходить, то шукаю якусь іншу.
Дмитро Заплотінський, учень ліцею, розповів, що двічі на тиждень після уроків робить заготовки для окопних свічок.
Ну, я зазвичай беру всю полоску і змотую. Якщо не підходить, то я відрізаю те, що сильно туго. Десь годину-дві я тут знаходжусь і десять-двадцять банок виходить.
Олександра Острогляд, учениця ліцею номер двадцять чотири, говорить, що заготовки для свічок заливає розтопленим парафіном.
Приносять заготовлену от свічку, і я просто починаю з фітілька заливати, щоб він був, саме головне, щоб він був пропітан. І потім заливаю повністю свічку. Оці середні, це частіше всього нам такі приносять, і частіше всього ми їх і заливаємо.
Маргарита Мороз, учениця ліцею номер двадцять чотири, говорить, що виготовляє свічки для військовослужбовців другий рік.
Ну, по-перше, у мене батько військовий, тому коли я їх роблю, я згадую про нього, щоб там робити їх з турботою, любов'ю, тому що я розумію, що ці свічки відправляються на фронт і комусь вони, ну, допоможуть в важкі часи.
Започаткувала виготовлення окопних свічок в начальному закладі у дві тисячі двадцять другому році сестра Марії Олексієнко, учениці ліцею. Батько Марії купує парафін для свічок.
За цей час ми виготовили близько п'яти тисяч свічок. Щоб зробити окопну свічку, нам потрібна просто така ось баночка жерстяна, картон. Можна брати, ну, любий такий від коробок, там, баночка, картон і парафін.
З початку навчального дві тисячі двадцять п'ятого року учні ліцею номер двадцять чотири вже виготовили близько трьохсот окопних свічок різного розміру і передали їх військовослужбовцям, каже Максим Німерич, учень одинадцятого класу ліцею номер двадцять чотири.
Насправді велика кількість свічок йдуть прямо на деякі бригади, такі як дев'яносто п'ята, тридцять шоста, тридцять сьома, сорок шоста, сто тридцять восьма, прикордонники. Також часто від-, завітають до нас якісь волонтери, які також привозять свічки, заготовки саме, привозять парафін, якісь ще потрібні речі, а також забирають ці уже залиті свічки і на, на потреби військових їх розвозять, коли вони саме потрібні.
Олена Кучмій, Тетяна Ривак, Суспільне новини, Житомир.